Привіт, кіномани! Мене звуть Євген, і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас найкращі псевдодокументальні фільми жахів.
My name is Robert Hawkins. Approximately 7 hours ago, something attacked the city. You found this. If you're watching this, then you know more about it than I do.
Монстро. Молода компанія друзів у Нью-Йорку святкує прощальну вечірку одного з них. Раптово вибух, відрубану голову статуї свободи кидає на вулицю. На місто нападає гігантське чудовисько. Через камеру одного з героїв глядач бачить хаос, втечу, страх і боротьбу за виживання серед руїн мегаполіса. Монстро — це вдалий експеримент у жанрі фільмів катастроф та псевдодокументалок. Він поєднує ефект в реальному часі з великою порцією напруги. Не для тих, хто шукає відповіді, але точно для тих, хто хоче відчути себе в центрі апокаліпсису.
Señora, estése quieta. Señora.
Lo tienes.
Lo tengo.
Репортаж. Телевізійна журналістка Анхела та її оператор знімають нічний репортаж про роботу пожежників у Барселоні. Звичайне чергування перетворюється на кошмар. Пожежна команда отримує виклик до багатоповерхівки, де жінка поводиться агресивно. Коли вони прибувають, поліція закриває будинок на карантин. Усередині починається справжнє пекло, щось страшне заражає мешканців, і вони перетворюються на одержимих істот. Репортаж — це справжня знахідка для фанатів живого горору. Він не просто лякає, він буквально втягує в себе. Якщо ти цінуєш напругу та ефект присутності, цей фільм обов'язково варто переглянути. Мисливці на тролів. Група студентів вирушає до віддалених куточків Норвегії, щоб зняти документальний фільм про незаконне полювання. Вони випадково натрапляють на загадкового чоловіка на ім'я Ганс, який виявляється справжнім мисливцем на тролів. З цього моменту молодь опиняється в центрі фантастичних подій, які розкривають існування істот з народних легенд. Мисливці на тролів — це незвичайна й атмосферна псевдодокументальна стрічка, яка оригінально переосмислює фольклор. Це не стільки екшен, скільки неспішне занурення у міфологічний світ, де, можливо, є будь-яка легенда.
Tell me where you are, John!
Відьма з Блер – це культовий психологічний хорор, який став справжнім проривом у жанрі жахів. Його знято як документальний матеріал, який знайшли після зникнення трьох студентів, що вирушили в ліс Блек Гілз, аби дослідити легенду про відьму з Блер. Відьма з Блер – це не просто фільм жахів, а унікальний експеримент із жанром, який справив глибокий вплив на індустрію. Його варто подивитися не лише заради емоцій, а й через його історичне значення для кінематографу.
여기 지금 우리 말고 다른 애들 있는 거 아니야? 인터넷에서 나온 게 진짜예요.
여기 뭐야? 지금 일어나고 있는 다 진짜야!
우리 나가야 돼.
Конджіам – психіатрична лікарня – це південнокорейський хорор у форматі знайденого відео, який справедливо вважається одним із найстрашніших фільмів Азії останніх років. Режисером стрічки виступив Чон Бом Щік, і вона заснована на реальному покинутому психіатричному шпиталі в місті Кванджу. Їхньою метою є заробити гроші і добитися вірусної популярності. Проте, коли камери вмикаються, межа між інсценізацією і справжнім жахом починає стиратись. Цей фільм ідеально підійде фанатам паранормального явища, відьми з Блер або шукачів могил, але з азіатською подачею, яка додає ще більше похмурості та тривожності. Паранормальне явище. Молода пара Кеті і Міка переїжджає у новий будинок. Кеті зізнається, що її переслідує щось надприродне ще з дитинства. Міка встановлює камеру в спальні, щоб з'ясувати, що саме відбувається вночі. З кожною ніччю активність зростає, дивні звуки, рухи предметів, шепіт, тіні і врешті повний жах. Паранормальне явище – це приклад того, як страх можна створити без монстрів і крові. Просто ніч, звуки, тиша й камера в спальні. Він не лякає в лоб, а повільно повзе в підсвідомість. Якщо любиш тривожну атмосферу і нетипові жахіття, варто подивитися.
There's something wrong with Nana and Papa.
They're just old. Bear with it for a couple of days.
Nana, you okay?
Візит – це трилер з елементами хорору від режисера Найта Ш'ямалана, відомого своїми несподіваними сюжетними поворотами.
Стрічка стала його поверненням до жанру, з яким він прославився, і виявилась напрочуд успішною з точки зору напруги, атмосфери та гумору. Двоє підлітків, брат Тайлер і сестра Бекка, вирушають на тиждень до бабусі й дідуся. Спочатку все здається звичайним, але з кожним днем поведінка літніх родичів стає все дивнішою. Діти поступово розуміють, що щось не так, і ситуація набирає загрозливого характеру. Візит — це нестандартний фільм жахів, який чудово грає на наших страхах перед старістю і невідомістю. Його неоднозначний настрій і несподіваний фінал роблять його гідним перегляду для всіх поціновувачів розумного хорору.
My crew and I, using the most sophisticated in ghost hunting equipment.
We are in search of definitive proof of spirits that were unsettled in life.
And possibly unsettled in the afterlife.
Is there someone here with us?
Шукачі могил. Знімальна група телевізійного шоу про паранормальні явища «Шукачі могил» вирішує провести ніч у закинутій психіатричній лікарні, яка за чутками наповнена привидами. Все спочатку виглядає як типовий розважальний контент. Знімальна група шукає містичні сигнали, влаштовує інсценування для ефекту. Але поступово виявляється, що місце справді прокляте, а виходу з нього немає. «Шукачі могил» – одна із тих псевдодокументалок, які справді працюють. Страшно, атмосферно, іноді не надто тонко, але ефективно. Якщо тобі сподобалося паранормальне явище або репортаж, це точно для тебе. Ну а на цьому у мене все. Підтримайте лайком та підпискою, і якщо я забув якісь круті псевдодокументальні фільми жахів, напишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!